День двадцять перший. Біблія, Книга Псалмів, Псалом третій. Псалом Давидів, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Піднімись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народові. Перша книга Мойсея, Буття. У попередніх розділах Йосиф у домі Потіфара у Єгипті, Йосиф опиняється у в'язниці, сни двох в'язнів. Розділ сорок перший. Через два роки побачив сон фараон. Ось він стоїть біля Нілу, і тут з ріки вийшло сім гарних на вигляд та ситих тілом корів. Вони паслися в очереті. Аж ось слідом за ними вийшли з ріки сім інших корів, жалюгідні на вигляд і виснажені тілом. Вони зупинилися на березі ріки поряд з коровами, які вийшли першими. Ці сім жалюгідних на вигляд та виснажених тілом корів з'їли сімох ситих і гарних на вигляд корів, і фараон прокинувся. Але він заснув знову і побачив інший сон. Ось сім добірних і гарних колосків виросли з одного стебла. Після них виросло сім тонких та спалених суховієм колосків. Ці сім тонких колосків поглинули сім добірних та повних колосків. Фараон знову прокинувся. Це був лише сон. А вранці виявилося, що його дух був чимось стривожений. Він розпорядився, щоби покликали всіх віщунів Єгипту, а також усіх його мудреців. Фараон розповів їм свій сон, проте не було нікого, хто би міг пояснити його фараонові. І тут заговорив до фараона головний виночерпій, кажучи: «Я пригадав сьогодні свою провину. Якось фараон розгнівався на своїх слуг і вкинув мене та головного пекаря до в'язниці в домі начальника варти. Однієї ночі ми бачили сни, я і він. Кожний бачив свій сон з певним значенням. Був разом з нами молодий єврей, слуга начальника в'язниці. Ми наші сни розповіли йому, а він їх розтлумачив, кожному з нас відкрив значення його сну. Все відбулося так, як було нам провіщено. Мене відновили на моїй посаді, а пекаря повісили. Фараон наказав покликати Йосифа, і його негайно вивели з в'язниці. Він побрився, змінив свій одяг і прибув до фараона. Фараон сказав до Йосифа: «Я бачив сновидіння, і немає нікого, хто б міг би його пояснити. Про тебе ж я чув, що ніби ти, почувши сон, можеш його пояснити». У відповідь Йосиф сказав фараонові: «Не я.
А Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона. Фараон промовив до Йосифа: «Мені наснилося, що я стояв на березі ріки, і ось з ріки вийшло сім корів, ситих тілом і гарних на вигляд, вони паслися в очереті, і тут за ними вийшло сім інших корів, жалюгідних на вигляд і виснажених тілом, таких огидних я не бачив в усій єгипетській країні. То ті жалюгідні, худі корови з'їли сімох попередніх, добірних корів. Проте, хоч вони пожерли їх, не було помітно, що ситі корови потрапили в їхнє черево, оскільки вигляд у худих залишився таким самим жалюгідним, як і був на початку. Я прокинувся. У своєму другому сні я побачив сім колосків, що виросли з одного стебла, повних та гарних. Після них з'явилося сім тонких, висушених суховієм колосків. Ці тонкі колоски поглинули сім гарних колосків. Я розповів цей сон віщунам, але не було нікого, хто пояснив би його мені. Тоді каже Йосиф фараонові: «Фараоне, це однаковий сон. Бог провістив фараонові те, що він має чинити. Сім гарних корів, як і сім гарних колосків, то сім років, це один сон. Так само сім худих і жалюгідних корів, які виходили після них, є сім років, як і сім порожніх та висушених суховієм колосків. Це сім років голоду. Це саме те, про що я сказав фараонові. Бог провістив фараонові, що він має чинити. Ось наступають у всьому Єгипту сім років великого достатку. Після цього прийдуть сім років голоду. Єгипетський край забуде про весь минулий добробут, голод спустошить землю. І не буде видно ні в кого в країні достатку через той голод, що настане після того, адже він буде вельми тяжкий. А повторився сон фараонові двічі тому, що ця справа призначена Богом, і Бог не забариться з її виконанням. Тому, фараоне, підшукай тепер мудрого й досвідченого чоловіка і постав його над єгипетською країною. Тож нехай фараон зробить так, нехай постановить на землі місцевих правителів, які відкладатимуть п'яту частину врожаю на єгипетській землі протягом семи років достатку. Нехай вони збирають усі запаси їжі протягом цих сприятливих років, що надходять. Зібране зерно хай буде у розпорядженні фараона. Такі запаси їжі повинні зберігатися в різних містах. Таким чином буде зроблено запас їжі в країні на наступні сім років голоду, що настануть у єгипетській землі, і край не загине від голоду. Сподобалася ця пропозиція фараонові й усім його слугам, тож фараон сказав своїм слугам: хіба знайдемо ми таку людину, як оця, яка б мала в собі Божого духа? Тому звернувся фараон до Йосифа з такими словами: оскільки Бог відкрив тобі усе, то й немає такого мудрого і розумного, як ти. Ти будеш над моїм домом, і тебе слухатиметься весь мій народ. Тільки престолом я буду від тебе вищий. Так от, підсумував фараон, звертаючись до Йосифа, ставлю тебе над усім єгипетським краєм. І, знявши перстень зі своєї руки, фараон надів його на руку Йосифа і зодягнув його у вісонну одежу, а на шию йому одягнув золотий ланцюг. Він звелів йому їхати на своїй другій колісниці і щоб виголошували перед ним: «Слався, володарю, кланяйтесь». Таким чином фараон поставив Йосифа над усім єгипетським краєм. І сказав фараон Йосифові: «Я фараон, але без тебе ніхто не поворухне ні своєю рукою, ні своєю ногою в усій єгипетській землі». Назвав фараон Йосифа Цофнат Панеах, а за дружину дав йому Асенату, дочку Потіфера, жерця Она. Так почав Йосиф свою подорож по єгипетській землі. Було Йосифові тридцять років, коли він став представлений фараону, царю Єгипту. Тож залишив Йосиф фараона і обійшов увесь єгипетський край. Наступні сім років достатку земля давала дуже великий врожай. Протягом усіх цих семи років, які пройшли, Йосиф збирав у єгипетському краї всілякі запаси їжі і складав їх у містах. У кожному місті були складені запаси врожаю полів, які простягалися довкола нього. Тож зібрав Йосиф зерна, як морського піску. Його було так багато, що не можна було порахувати, оскільки не вистачало чисел. Ще до того, як настали роки голоду, у Йосифа з'явилося два сина, яких народила йому Асената, дочка Потіфера, жерця Она. Своєму первісткові Йосиф дав ім'я Манасія, сказавши: «Бог допоміг мені забути всі мої страждання і навіть весь дім мого батька». Другого свого сина він назвав Єфремом, сказавши: «Бог зробив мене плодовитим у краю моєї недолі». Швидко минуло сім урожайних років достатку, який був у єгипетській землі. І почалися сім років голоду, який провіщав Йосиф. Настав голод у всіх країнах, і лише в єгипетському краю був хліб. Але настав голод і в усій єгипетській землі, тому народ почав волати до фараона про хліб. Тоді фараон сказав усім єгиптянам: «Ідіть до Йосифа, і що він вам скаже, зробіть». Настав голод по всій землі. Йосиф же повідчиняв усі комори і почав продавати зерно єгиптянам, оскільки голод посилювався в усьому єгипетському краю. З усіх інших країн потягнулися люди до Єгипту купувати зерно в Йосифа, оскільки голод лютував по всій землі. Розділ сорок другий. Яків також довідався, що в Єгипті є зерно, тож сказав Яків своїм синам: «Чого ви дивитесь один на одного? Я дізнався, продовжив він, що в Єгипті є пшениця, тож підіть туди й купіть там для нас зерна, щоб ми могли вижити і не повмирати». Так десять Йосифових братів подались у Єгипет купити пшениці. Однак Веніяміна, Йосифового брата, Яків не відпустив з іншими його братами, бо сказав, щоби часом не спіткало його якесь нещастя.
Тож прибули сини Ізраїля разом з іншими, які також йшли для закупівлі зерна, оскільки в ханаанському краю був голод. Йосиф вже фактично був володарем єгипетського краю, він продавав зерно усім людям тієї землі. Прийшовши, Йосифові брати поклонились йому до лілиць. Побачивши своїх братів, Йосиф упізнав їх, але тримався від них на віддалі і розмовляв з ними суворо. Він запитав їх, звідкіля ви прийшли? Вони відповіли, з ханаанської землі, щоб купити їжі. Хоча Йосиф упізнав своїх братів, але вони його не впізнали. Пригадав Йосиф свої сновидіння про них і сказав їм, ви шпигуни, ви прийшли розвідати слабкі місця цього краю. Вони відповіли йому, ні, пане, твої слуги прийшли купити хліба. Всі ми сини одного чоловіка, ми чесні, твої слуги не шпигуни. Та він наполягав, ні, ви таки прийшли вивідати слабкі місця цього краю. Вони ж знову стверджували, ми твої слуги, сини одного чоловіка, нас дванадцятеро братів у ханаанській землі. Наш молодший брат сьогодні з нашим батьком, а ще одного немає. Йосиф продовжував стверджувати, як я вже сказав, так воно і є. Безумовно, ви шпигуни. Отже, ви будете перевірені. Присягаюсь фараоном, ви не вийдете звідси, доки не прибуде сюди ваш молодший брат. Пошліть одного з-поміж вас, аби припровадив вашого брата, ви ж будете сидіти у в'язниці, доки не будуть доведені ваші слова. Говорите ви правду чи ні? Якщо ж ні, то присягаюсь життям фараона, що ви шпигуни. І посадив їх на три дні до в'язниці. А третього дня Йосиф їм запропонував, зробіть так, як я скажу, і житимете, адже я боюся Бога. Якщо ви чесні, то нехай один з ваших братів залишиться в цій в'язниці, а всі інші ідіть і віднесіть вашим родичам пшеницю, щоб вони не голодували. Вашого ж молодшого брата приведіть до мене, таким чином ваші слова підтвердяться, і ви не помрете. Вони так і зробили. І говорили брати між собою, дійсно, ми провинились перед нашим братом, адже ми бачили біль його душі, коли благав нас, проте не прислухалися. Ось чому спіткало нас це нещастя. Рувим у відповідь промовив до них, хіба не говорив я вам, стверджуючи, не чиніть зла юнакові, але ви не послухали мене, і ось домагаються від нас його крові. Вони не знали, що Йосиф їх розуміє, оскільки він у розмові користувався послугами перекладача. Почувши це, Йосиф відійшов від них і заплакав. Потім знову повернувся до них, порозмовляв з ними, забрав від них Симеона і перед їхніми очима звелів його ув'язнити.
Їхні мішки Йосиф наказав наповнити пшеницею, повернути гроші кожного в його мішок і дати їм харчі на дорогу. Так з ними все і було зроблено. Нав'ючивши своїх ослів пшеницею, брати звідти пішли. А на місці, де зупинилися на ночівлю, один із них, розв'язавши свій мішок, щоб нагодувати осла, побачив свої гроші, які були в мішку зверху. Він сказав своїм братам: «Мені повернули мої гроші, ось вони тут, у моєму мішку». Їхні серця охопив жах. Злякавшись, брати говорили один одному, що це Бог нам зробив. Нарешті прибули вони в Ханаанський край до свого батька Якова і розповіли йому все, що з ними трапилося. Говорив з нами суворо той чоловік, господар краю, казали вони, і назвав нас шпигунами країни. Ми ж йому говорили, ми люди чесні, не шпигуни. Нас є дванадцять братів, синів нашого батька, одного нема, а найменший нині з нашим батьком у ханаанській землі. Але той чоловік, господар краю, сказав нам: от з чого довідаюся, що ви чесні, одного з ваших братів залиште у мене, і через голод у ваших родинах візьміть пшеницю та йдіть. Але приведіть вашого молодшого брата до мене, і тоді переконаюсь, що ви не шпигуни, а чесні люди. Я віддам вам вашого брата, і будете приходити в цей край для купівлі. Коли ж вони випорожнювали свої мішки, то виявилося, що в мішку кожного був вузол з грішми. Вони і їхній батько, побачивши вузлики зі своїми грішми, перелякалися. Тоді сказав їм їхній батько Яків: «Ви позбавили мене дітей, Йосифа нема, Симеона нема, а тепер хочете забрати Веніяміна. Все це падає на мене». Тоді Рувим сказав своєму батькові: «Вб'єш моїх двох синів, якщо не поверну Веніяміна до тебе. Доручи його мені, і я поверну його тобі». Він же відповів: «Мій син не піде з вами, оскільки його брат помер, і він залишився один. Якщо ж спіткає його лихо в дорозі, якою підете, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу». Свята Євангелія від Матвія. У попередньому розділі притча про робітників у винограднику, прохання матері синів Зеведеєвих, як стати великим, Ісус відкриває очі двом сліпим. Розділ двадцять перший. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Витфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі й осля з нею, відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і щоб відразу ж їх і поверне».
Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна сину Давідовому, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах». Коли він увійшов в Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, і каже їм: написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осанна синові Давидовому», обурилися і сказали йому: чи чуєш, що вони кажуть? А Ісус відповів їм: так, хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які ссуть, ти приготував хвалу? Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там. Уранці, повертаючись до міста, зголоднів. Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя, тож сказав їй: хай до віку не буде від тебе плоду. І смоківниця враз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть, як швидко ця смоківниця засохла. У відповідь Ісус сказав їм: запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але коли і цій горі скажете «піднесися і кинься в море», так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Коли він увійшов у храм, до нього, як він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитали: якою владою ти це робиш, і хто тобі дав цю владу? У відповідь Ісус сказав їм: задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Іванове звідки було? З неба чи від людей? Вони ж міркували між собою: якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважали Івана за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали: не знаємо. Тоді й він промовив до них: і я не скажу вам, якою владою я це чиню.
Як вам здається, один чоловік мав двох синів і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я йду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька, кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: «Запевняю вас, що митники і розпусниці випереджають вас до Царства Божого, бо прийшов до вас Іван дорогою праведності, та ви не повірили йому. А митники і розпусниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися, щоб хоч потім повірити йому. Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, найняв робітників і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він своїх рабів до робітників, щоб узяти свою частку врожаю. Та робітники, схопивши його рабів, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням, тоді він послав інших рабів більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до нього свого сина, кажучи: посоромляться мого сина. Робітники ж, побачивши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і одержимо його спадщину. І, схопивши його, викинули геть із виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим робітникам? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати його частку. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому й кажу це вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити його плоди. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Почувши його притчі, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, котрі вважали його за пророка.